Ще дві політичні сили сьогодні проводять свої з'їзди: «Сильна Україна» Сергія Тігіпка та «Самопоміч» мера Львова Садового. На зборах перебуває і наша журналістка Ксенія Веркалець. Вона на прямому зв'язку. Вітаю, Ксенія. Отже, на чому базують свої програми партії і чи є несподівані прізвища у цих списках?
Добрий день, колего. Почну із з'їзду «Самопомочі», який щойно завершився. Днями партія вже проводила перший етап таких зборів, на якому затвердила свій виборчий список. І офіційно його оприлюднила, хоча законодавство цього і не вимагає. У список пішли представники добровольчого батальйону «Донбас» та активісти від партії «Воля» Єгора Соболєва. Сам же Андрій Садовий посідає у цьому списку п'ятдесяте місце. У кулуарах минулого з'їзду лунало ім'я одного із претендентів у кандидати від цієї політичної сили і командира комбата батальйону «Донбас» Семена Семенченка, та було ще названо прізвище екс-міністра економіки Павла Шеремети. В оприлюдненій частині списку їх не було. Напередодні Семен Семенченко розкрив свої політичні плани і на своїй сторінці у Фейсбуці написав, що він таки йде в політику і робить це із «Самопоміччю». Він другий у списку партії. Сьогодні оприлюднили цей список, зачитали, і там фігурує його ім'я. Чому надумав піти і чому не афішував цього раніше, не розказав своїх політичних планів? Хотіла розпитати у, само, у самого комбата, утім його сьогодні на з'їзді не було. Як кажуть, його побратим збирався, утім в останній момент щось йому завадило прийти. А, а от участь Павла Шеремети не підтвердилась, його у списку не було. Під оновленим брендом сьогодні у політику йдуть від політичної сили Сергія Тігіпка. У політика оновлений бренд. Як на мене, там такі геометричні фігури, чи ба навіть тригонометричні фігури. І красується посередині буква «С», чи може ім'я Сергія Тігіпка, чи може «Сильна Україна». Не знаю, що означає. Знаю лише, що сьогодні на з'їзді визначались із кандидатами по мажоритарці, а от із тими, хто піде по одномандатному округу, не визначились. Напевно, що відклали цей момент до п'ятнадцятого числа. Це вже останній день, коли партії мають оприлюднити своїх кандидатів. Цікаво, що серед присутніх у залі я помітила знайомі обличчя вже політиків із досвідом, якщо так можна висловитися, із душком. Це вихідці від партії регіонів. Зокрема, я побачила серед присутніх Андрія Пінчука, потім Світлану Фабрикан та пана Волкова. Мої колеги-журналісти кажуть, що бачили серед присутніх також і нардепа Кісе. Не буду цього стверджувати, на власні очі його не побачила. Власне, такі новини зі з'їздів. Партія «Самопоміч» вже свої плани і карти розкрила, а от «Сильна Україна» поки що зволікає і відкладає до п'ятнадцятого числа список своїх кандидатів. У мене все, колего, тобі слово.
Дякую, колего. Нагадаю, це була наш журналіст Ксенія Веркалець.